Цей сорт помідора дуже врожайний і має плоди з відмінним смаком. Літієвий захід, так він називається, від американського селекціонера Фреда Хемпеля. Насіння придбала у Федорченка. Кущ середньостиглий, високорослий, росте до 1,80 м. Плоди має великі, плоскоокруглі, з невеликими ребрами. На кисті їх може бути 3, 5 і 6. І що характерно, кисті ці плоди витримує, не заламується, а це дуже важливо. Мають прекрасний відтінок. На світло-рожевому фоні багато дрібних червоних смужок. І маса плоду може бути від 230 і навіть 500 грам. А в розрізі просто неймовірні. Оранжево-рожеві, соковиті, м'ясисті. Дуже має чудовий гармонійний смак з невеличкою кислинкою. Прекрасний для салатів, для соків. Підписуйтесь на канал Вирощування рослин. Багато цікавої інформації про різні овочеві культури, які вирощую і досліджую. Ділюся досвідом і, можливо, комусь мої рекомендації стануть в пригоді.